Так, дорогі друзі, дякують хлопці за всі смаколики, за всю каву, за все дякують. І от хочу зняти одне свідчення Андрійчика. Покажи, братику, цю фотографію. Вони були в першому класі разом. Потім їх разом трьох забрали на запорізький напрямок. Ось. Одному відірвало дві ноги, він зараз в Іспанії лікується. Другому перепонки перебило, то не чує майже. А Андрійчик нас втратив ногу, да, братику?
Да.
Ліву ногу втратив. Ось. Зараз він покаже фотографії і розкаже свідчення, як Бог врятував. А, братику, тоді розказуй свідчення, а потім ми покажемо фотографії. Розкажи.
Їдемо ми на перший штурм. Їде попереді нас пікап, ну, легкова машина, загружена вещами нашими, там, зброєю, тим всім.
БК.
Да, позаді їде хаммер. Ми в хаммері нас 18 чоловік. Ми загрузили 18 чоловік. Заїжджаємо ми в село Мала Токмачка. Ну, там, ну, заїжджаємо в село, проїжджаємо там перехресток. А нам зразу сказали, що на тому перехрестку, каже, вас там може бути чекати птури. Не доїжджаючи ми до того перехрестка, ну, буквально метрів 100, злітає в машині, той, що їде попереді, клема. І тільки злітає клема, вийшов наш, типу, командир, каже, типу, що щось машина заглохла. Він до машини, він тільки відкривати капота, до машини виходить. О, і вже чути, що птур, типу. Да, він каже, типу, хлопці, вискакуйте.
Шелестить.
Там було 3 секунди, у нас було 18 чоловік в тому хаммері напхано, там вже нікого не було. Ми так з його вискочили, ми, ну, там ми все поставляли, і прямо, ну, типу, тому пікапу прямо от залишло, типу, прямо туди.
Прям в хаммер?
Прям в цей.
В пікап чи в хаммер?
В пікап, в пікап. Прямо в пікап, да.
Тобто, якщо б, да,
Аби ми ще, ну, там долі секунди, ми би не стали.
Нікого вас не було б вже.
Нікого не було.
Боже, слава Богу. Ти рахуєш, це Бог так зробив?
Та, звісно, я рахую, ну, це таке, Типу, що...
Слава Богу.
Клема злетіла.
Та, в машині, ну,
Клема не злітає так просто з акумулятора, ти там вниз закручуєш, ти їдеш, да, на ямах трясе, але клема...
Да. То це просто, типу, ну, ми коли приїхали, ми, ну, типу, вже потім, ну, всіх шок, всіх. Ми потім, коли осознали, ну, і, ну, типу, на все Божа воля, ну, як воно, типу, так нас... Кажу, ми коли загружались, той, ну, типу, той хаммер там, знаєш, тому там неудобно, тому, знаєш, там, типу, там, ну, сидіти.
Так, то
а коли, типу, вже почули все, типу, що вже свист, там 3 секунди, типу, ми з його вискочили.
18 чоловік вискочило, да?
Да, в тому хаммері ми сиділи.
Боже, слава Богу. Слава Богу, такі свідчення, Боже, вони
Да, це Машини
Да.
піднімають віру.
глохнуть по різних причинах, але щоб злітала.
Я буду знімати постійно такі свідчення, і дійсно, хто вірить в Бога, тому Бог підказує і допомагає реально.
Ну, це ми заїжджали на Запоріжжя.
Ага, це от з першого класу вони були разом. І біля дошки є така фотографія, перший клас, і вони разом Разом стояли біля дошки в перший клас. Боже, велика ціна заплачена.
Зараз я покажу, що де ти.
Хочеться сказати владі, щоб не крала і розуміла, Боже, стільки полягло хлопців вже, віддали ноги. Андрійчик ногу віддав, Сергійко ногу віддав так само. Теж в них історії, то вже наступну ми вже розкажемо. Слава Богу за все.